Доброго ранку. Продовжуємо знімати відео із серії "Будні селища". Прийшла весна, пора закривати вологу на городах. Влаги не було, дуже її мало, снігів не було. Треба спасати хоч те, що є. Помічник у мене на хазяйстві ось такий мотоблок. І ось такий в мене борони до нього. Борони звичайні маленькі. Зробив я на такому підвісі. Це вона зараз в робочому положенні. Борони просто висять на цепках. Це треба зафіксувати, щоб не спало. Робить воно добре, ця ідея. Пробував я різні варіанти. Ось, наприклад, в мене була ось борона, ось приварена. Це кріплення, той, хто в темі, той розуміє. По діагоналі одна борона кріпилася і тягав я одну борону. Ширина трошки менше вийшла, ніж так. Але мені не сподобалося. Не сподобалося, тому що, зрозуміло, краще розбиває грудку і краще цей, чим що може краще буде, чим 5 рядів. 5 рядів зубів все одно краще, чим двойна, двохрядна або трьохрядна борона. Плюс воно в такому положенні добре тягнеться. Не шкребе землю, а просто тягнеться ну, так, як і положено. Тягнеться поверху. Я обов'язково покажу в роботі. Зараз вчора почала, сьогодні. Вчора трішки случилось в мене казус. Ну нічого, відремонтували. Так що ось такий цепок у мене висить. Це для транспортування і для роботи. Зараз в робочому положенні. Якщо треба, наприклад, транспортувати, переїхати, просто перекидається карабінчик на нижче положення. І транспортуємо до міста. Ось так піднялося і транспортування. Приїхали на огород. Спустили карабінчик до робочого положення. Має тут кільце спеціальне. Тут все, робоче положення. Піднявся, бо дуже тяжкий двигун. Але це грає на городі пользу, тяжкий двигун. В даному случаї його просто не викручує, ваги двигуна хватає, щоб не давало на руки нагрузки. Покажу вам в роботі, як воно є. Зараз поїдемо працювати.
Відео початок. Як було. Як було, як стало. Самі бачите, грудка розбита, трішки вирівняли. Влага скрита. Тут 7 соток зайняло в мене менше 10 минут. Он стоїть апарат в робочому положенні, їхати додому. Вернее, транспортному.